Привіт усім, на зв'язку Маніфест, і це новий дайджест, і ми починаємо. Мегого продовжує працювати на російський ринок. Саме такі підозри закралися у користувачки Анастасія Рейріт, яка запідозрила, що Мегого використовує піратські російські озвучки. Аргументує свою думку тим, що кіностудії давно покинули ринок окупантів. Відповідно, ніякого офіційного озвучення не може бути. Представництву сервісу Мегого у Твіттері вже публічно відповіли. Мовляв, пакет озвучень йде в придбанні ліцензії, яка діє на так званому ес ен де регіоні. І відмовитись від нього та його публікації не можна, оскільки це буде порушення договору, бо студіям не вигідний тільки український дубляж, бо він збере менше показів. Ну знаєте, як з українським ютубом говори російською і буде більше переглядів, так і тут, або з російським дубляжем, або взагалі ніяк. Також Віталій Гордієнко показав іншу відповідь Мегого стосовно присутності російської аудіодоріжки, у якій йдеться мова про те, що російська мова на сайті має достатній попит, щоб її не видаляти. Моя ж особиста думка така, що скільки б не було незадоволених у Твіттері, Мегого не будуть самі собі ставати на горло. А врешті-решт вони не маніфест, щоб працювати на волонтерських засадах і бути проти всього російського і за все українське. Їх радше цікавлять користувачі, які голосують гривнею, а точніше підпискою на сервіс. Один мій знайомий дуже скаржився, що на сьогоднішній день на українському ютубі майже немає гік-каналів. Ті, хто щось зробили до цього, почали знімати про росіян.
Панове, ви що там, взагалі довбанулися?
Але от недавно я помітив новий канал на гік-тематику. Bald Review – YouTube канал про різні прояви поп-культури. Лисі огляди не окреслені чіткими рамками, але здебільшого зосереджені на гік-контенті. Влад, ведучий каналу, пропонує власний аналіз культурних продуктів простими словами, невимушено і з гумором. На каналі можна знайти рекомендації, реакції та роздуми про кіно, серіали, аніме та комікси різних років. А посилання на канал ти традиційно знайдеш у закріпленому коментарі. Шок! Житомирські шкарпетки ще в січні знали, що Росія почне повномасштабне вторгнення. два Д С К Д купило шкарпетки, датовані січнем двадцять другого року із дизайном російським воєнним кораблем. За місяць до того, як ця фраза стала культовою.
Ось у мене є такі шкарпетки з руським кораблем, житомирські, але в мене є одне питаннячко. Дата виготовлення січень двадцять другий. Житомирські шкарпетки. У мене до вас питання.
Після такого починаєш вірити у конспірологію. Невже рептилоїди носять житомирські шкарпетки? Невже житомирські шкарпетки і є рептилоїдами?
Та я жартую.
Канал Чоткий Паца було видалено з Ютубу, як повідомляє Костя Клепка у Instagram Stories. Канал було взламано рашистами, які крутили там свою пропаганду, і Ютуб видалив канал за численні порушення. Зокрема, Костя підмітив, що на каналі із чотирма мільйонами підписниками не було двохфакторної авторизації, що і стало причиною викрадення каналу. Чи вийде відновити канал, наразі невідомо. Також така біда спіткала Ярему Духа. Його канал теж взламали, незважаючи на подвійний захист. Приховали усі відео і почали транслювати Ілона Маска. Але йому пощастило більше, він встиг повернути контроль над каналом до того, як його заблокував YouTube. Схоже, зараз починається полювання на українські YouTube канали, тому потрібно максимально захиститися і бути готовим до найнепередбачуваніших подій. Кілька років тому Musetang зробив відео, як повернути викрадений YouTube канал, у якому він розповів свій досвід відновлення каналу. Процес не з найприємніших і не з найшвидших, тому можете на всяк випадок додати відео у вкладку.
Насправді дійсно у цьому відео розкажу про те, як не втратити свій канал і що ж все-таки робити, якщо ви вже потрапили в таку неприємну ситуацію. Додивіться відео до кінця, і я обіцяю, що ви дізнаєтесь дуже багато нового.
Настав час подякувати нашим патронам і спонсорам за підтримку проєкту. Прямо зараз ми розробляємо новий алгоритм додавання каналів, який зробить процес заповнення анкети ще швидшим і ще зручнішим, що дасть можливість як і вам швидко заповнювати форму, так і нам її оглядати і додавати канали у рейтинг. Раз в рік і Варварук стріляє. Діма Варварук увірвався в тренди після річної паузи та зміг навіть на кілька днів витіснити Фейгіна і Арестовича. Подкаст «Підкаст» вже набрав більше півмільйона переглядів, а гостем стала Юлія Верба. Ну що ж, а на цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та коментуйте. А я кажу вам до зустрічі.